Мої вітання, друзі! Як швидко завершити процес гри, звернути її. Коли ви граєте в повноекранному режимі, вам треба переходити в налаштування, вийти з гри, підтвердити, потім ще трошки прокрутиться, тоді вийде. Отже, як ми це робимо швидко? Натискаємо клавіші Win плюс D, звертаємо вашу гру, відкриваємо трей правою кнопкою миші, вихід. Все. І тут ми просто закриваємо цей значок. Далі заходимо в меню пуск, права кнопка миші, диспетчер завдань. І дивимось, у нас World of Tanks завершив свої процеси. Його немає. Дякую всім. Кому на користь, лайк, підписка. До побачення.